Такий новий є. Чому новий? Тому що вживані всі порозбирали. Патрубок, в народі кажуть на нього підкова. Підкова, це є 244 кузов, об'єм двигуна 2022. Стоїть на водяній сорочці такий патрубок. В новому варіанті є в наявності. Вживаних немає, тому що всі позабирали. І він кріпиться, де він кріпиться? Зараз я вам покажу, де він кріпиться. Кріпиться, кріпиться. Не бачу цього металу. А, бачу, є. О. Він стоїть на такій металевій трубці. Отут він кріпиться. З цієї сторони чи з цієї, я вже не пам'ятаю. От. Дуже погане місце, знаходиться в дуже поганому місці, тому що він перетирається. Отут він перетирається і починає текти вода. Вода або цей, жидкість охолоджуюча. Такі патрубки, кому треба, на 244 кузов, контакти в шапці профілю, звертайтеся, і я вам запропоную тільки в новому варіанті.